Доброго ранку, діти! Давно вже попрощали нас під небо журавлі, пташки замовкли в гаях і тихло на землі. Припали квіти до землі, туман наліг кругом. Ще день, ще два, і все засне глибоким сном. Це осінь, яка приносить нам багато різних речей. І їжачок нам приніс, і осінній дощик. А що ми ще? А звірята для вас приготували дуже багато різних грибочків. Сьогодні я вам хочу запропонувати виконати ось таку роботу. Для цього потрібно різні види круп: горох, пшоно, рис, гречка. У вас повинен бути трафарет, хай батьки вам допоможуть намалювати. Потім вони вам виріжуть, ви викладете на великий картон, обведете олівцем і почнемо працювати. Пензликом на шляпку наносимо клейстер. Зверху я просто взяла сьогодні гречку і насипаємо гречка. Ось із гречки в мене будуть такі капелюшки для моїх грибочків. Подивіться, які вони гарні. Але у мене їх три, значить, три повинні шляпки бути. Далі ніжка. Наношу клейстер і зверху посипаю манною крупою, бо ніжка біла, це в мене буде білий гриб. Гриби ростуть на землі із-під шовкової трави, але нема травички. Я вирішила зробити із довгої зеленої ниточки. Вона тоненька, я набрала клейстера, приклала ниточку, але хочу, щоб травичка була густіша, і тому роблю 3-4 ниточки, бо гриби люблять ховатися від людей. Білий гриб, він їстивний і тому дуже гарний. Природа приносить нам дарунки. Осінь – це жовте листя, це дощик, гриби, ягоди, яблука, все збирається у лісі. А у лісі жовтий листопад місяць закінчується, скоро зима. І я хочу вам запропонувати, щоб ми запам'ятали нашу осінь, зробіть гарні грибочки, надсилайте нам ваші роботи, а зараз беріть парасольку і гайда на вулицю гратися. До побачення, діти!